Доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 5. Тема «Досліджуємо склад числа 9». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, порівняй числа і дані числа. Я пропоную порівнювати найшвидший спосіб, як на мене. Якщо ти, наприклад, ще не дуже розбираєшся і пам'ятаєш, яке число йде попереднє, яке наступне, то щоб не помилитися, використовувати числовий промінь. Якщо у тебе його ніде не записаний, просто собі на листочку чи на обгорці зошита, якщо тобі дозволяють, зробити такий промінчик і написати 1, 2, 3, 4 і так до 10. І ми знаємо, що починаються числа у нас найменшого, так, далі йде більше, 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 більше і закінчується найбільшим. Тому, якщо ми беремо, наприклад, перші числа 5 і 9, то ми дивимося, де стоїть 5. 5 ось, а 9 воно йде перед п'ятіркою чи після? Звичайно, після, то ми розуміємо, що 5 буде менше, ніж аж 9, так? І ставимо знаки. Нагадую про знаки, закриваємо в той бік, де у нас менше число, і розкриваємо багато, так, в ту сторону, де більше число. І так читаємо 5 менше 9. 2 і 6. Тут навіть можна без числового променя. 2 – це 2 цукерки – це менше, ніж 6, чи 2 цукерки – це більше, ніж 6. Ти б хотів собі або хотіла 2 чи 6 цукерок? Звичайно, 2 цукерки буде менше, ніж 6. Ви б могли б сказати, так, чому мені менше, ніж йому? 2 менше, ніж 6. 9 і 7. Так, дивимось, де у нас 9. І дивимось 7. 7 йде попереду, тобто воно буде менше, значить 9 буде більше, ніж 7. 10 і 9. Ну, ми розуміємо, що 10 – це саме останнє число, яке ми знаємо, так, тут на числовому промені, воно буде найбільшим, значить 10 більше, ніж 9. Ну, а 9 попереднє, звичайно, воно менше. 6 і 8. Ось у нас 6 і далі йде 8. Тобто 6 буде менше, ніж 8, а 8 більше. Ну, ми розкрили в знак більшого числа. 7 і 3. Тут можна знову говорити про цукерки, що 7 цукерок – це набагато більше, ніж 3 цукерки. Ну і на числовому промені ми бачимо, що ось 7, а 3 у нас тут попереду. Отже, 7 буде більше, ніж 3.
8 і 10. Ну, ми вже сказали з тобою так, що 10 – це у нас тут найбільше поки що число, яке ми бачимо на числовому промені, значить 8 буде менше, ніж 10. Ну і останнє це 6 і 4. Ось у нас йде 6, а де у нас 4? 4 ось, попереду. Отже, 6 буде більше, ніж 4, тому що 4 менше. Ось і все, завдання розв'язане. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишайте його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.